Ану, горлиці! Гукнув з кучі Денис Диканенко. Розтовкав людей кулаччям, потяг до себе з кучі Паську Левусівну і став з нею і дожидається, поки почастують музику. Розставив ноги, у боки узявсь, шапка висока, сірих смужків, з червоним сукняним верхом, набік йому похилилась, усами поморгує, на всіх поглядає й приговорює. Отже, узявся танцювати, та, може, й не вмію. Повчитись було у кривого Хоми, що на дерев'янці ходить. Як се почули люди, так і зареготались. Кузьма таки старий коровай. Той і каже: «Отак, ото й навчить добре, сам ходячи на одній нозі». А Євхим Перепелиця сміявся, сміявся, аж йому сльози потекли, та й каже: «Оце й не вигада, ну вже так». А Денис стоїть, неначе й не він, і не всміхнеться. Напившись горілки, музика і вчистила горлиці. Як же розходився наш Денис, так що батечки! Там його морока зна, як то мудро тогді танцював. Як же вдрав навприсядку, так ногами до землі не доторкується. То поповзе навколішки, то через голову перекинеться, скакне, у долошки плесне, свисне, що аж у вухах залящить. То вп'ять в боки, то тропака-тропака, що аж земля гуде, а там стане викидовувати ногами, неначе вони йому повиломлювані. А далі підскочить та вп'ять навприсядку. Та біля паськи так кругом ов'ється та приговорює: «Ой, дівчина горлиця, до козака горниться, а козак як орел, як побачив, та й вмер». Добре було Денисові так бришкати без Василя, а той би його заткнув за пояс, чи у танцях, чи так у речах, або в молодецтві, бо він собі був на те уродливий. Коли було озметься за танці, так і не кажи, що годі. Перетанцює яку хоч музику, коли ж підвернеться до дівчат, то вже ні на кого більше не дивляться, тільки на нього і його одного слухають, а на опрочих плюють, коли ж підсяде до старіших та стане загинати їм свої балянтраси, так усі, старі і молоді, сидять та, пороззявлявши роти, слухають хоч до пізньої ночі.
Такий то був наш Василь до сього часу. Тепер же він, мов остуджений, вийшовши з хати, де б то йти до гурту, та взявши дівчину, туди б і собі танцювати. Ні, пішов собі сердека стороною від людей, схилився на пліт та й дума. Що це мені сталося? Таки нічого не чую, нічого й не бачу, тільки одну всю чорняву дівчину. Вона в мене й перед очима, і на думці. Чому ж не займу її? Але, бачиться, й не смію, або й боюсь, щоби не розсердилась. Я як здумаю, що вона на мене мусить розсердитись, і коли підійду до неї, то вона відвернеться від мене і прожене, то від цієї думки і світ мені не милий. І сам не знаю, що з собою робити. Пішов би й додому, так отут неначе прикований. Нудно мені на сеє весілля й дивитись, а очей не відведу від тієї хати, що он на приспі сидить моя дівчина, та щось з подругою розговорює. Та чи мені так вже здається, чи таки справді, що на мене поглядають? Може, про мене? Чого так зажурився, Семенович? Сказав йому Левко Цьомкал, підстарший боярин, та й вдарив його по плечах. На дівчат заглядівся, чи що? На, лиш потягни люльки, то повеселішаєш, та й ходім танцювать. Бач, які бойкі дівчата з города понаходили. Не хочу люльки, каже Василь. Трохи не вона мені й завадила, так щось нездорово. Або оце додому утікати, або що. Кінчай тут за мене порядок. Цур йому, каже Левко. Ще погуляймо, мабуть, чи нема тобі чого з очей. То проходись по вулиці, воно й минеться. Або йди лучше усього та подивись, як дівчата танцюють. Ну що ж Кубраківна вдрала? Так там же за всіх. Що за танцюра та й дівка, брат важна. Коли б до осені не втекла, то не мине моїх рук. Мов лихоманка стрепенула Василя. Поблід, як полотно, та ж руками схопився за коляку, щоб не впасти від журби. Він бо думав, що це його дівчину Левко вихваля. Бо, звісно, коли хто котру любить, то й дума, що вона і усім така хороша, і люб'язна, здається, як і йому. Послухав трохи чмелів, далі схаменувся і на хитрощі піднявся, давай його випитувати. Ке, Кубраківна? Каже.
Чи не та чорнява, що повна шия намиста з хрестами? Себто Маруся. Ні, каже Левко, нам до тієї далеко. Моя он, бач, русява, ще трошки кирпатенька, у свиті та рушником підперезана. Полегшало нашому Василеві, аж здохнув. І очиці, як ясочки, заграли, як почув, що не його дівчину Левко любить. Тепер йому дарма й Кубраківна, чи тут вона, чи де, а давай мерщій допитуватись про свою, та й каже Левкові. А то, про яку ти кажеш, що до неї тобі далеко. Хіба тут є попівна або приказчиківна? Ні, каже Левко, тут усе наші рівні, а я кажу про нашу Марусю. А що ж то за Маруся? Спитав Василь, та й очі понурив у землю. Буцім йому й дарма, а у самого не тільки що вуха, та що то, усяка жилочка неначе слуха. А він сердешний і дух притаїв, і боїться, щоб ні жодного словечка не прослухати, що йому буде Левко розказувати. От і почав йому Левко про Марусю казати усе, що знав. І чия вона дочка, і який її батько багатий, і як він свою дочку кохає. А далі й про Марусину натуру, як вона усіх жахається, що ніхто її не бачив не тільки щоб на вечорницях або у колядці, та й на вулицю, і на Купала, і ні на які ігри не ходить, чи така вже собі пишна, або, може, несмілива. А що роботяща, і на батька, і на матір, і на себе пряде, шиє, миє, і сама все одна, без наймички, і варить, і пече. А мати сидить, ручки склавши. Не пішла ж і Маруся до танців, а сіла собі сумуючи, на приспі біля хати, та ті горішки, що взяла у Василя, усе в жмені перемина, та назирцем за Василем погляда. Що ж у неї на думці, того й сама не розбере, то часом стане їй весело. Так що зараз бігла б до матері та й приголубилась би до неї, то вп'ять засумує і слізоньки хусточкою обітре. І бажа батенька, щоб розвів її тугу, то всміхнеться, то засоромиться, і дума, щоб то й додому йти. Так було попереду усе робила, чи посидить, чи не посидить на весіллі з дружками, та мерщій додому. Та як розглядить, що треба побіля Василя йти, та й передума. А сього вона й сама не знала, що в неї на думці було. Коли б той парубок прийшов та поговорив би зо мною, то неначе б мені на душі легше стало.
Як же тільки подумала об всім, та як засоромиться, почервоніла, як калина, закрилась рученьками і голову похилила. Ото й прийшла до неї Олена Кубраківна. Перетанцювавши, та й сіла біля неї віддихати. Чого ти, Маруся, так сидиш? Чи плачеш, чи що? Ні, не плачу, каже Маруся. І говорити б то, і замішалась, що й не зна, що й казати. Оце їм, каже, мочені кислиці, та було подавилась. А ти чого так засапалась? Та перетанцювалась собі на лихо, каже Олена. Як попав мене он той боярин, так усе крутив, крутив, поворочував мене, поворочував, а тут ще на лихо музика не перестає, так не тільки ноги, та й руки болять, і голова крутиться. Та вже ж і танцюра. У нас такого і на усій слободі нема. Я казала своїм хлопцям, щоб приводили його до нас на вулицю. От Маруся трошки й зрадувалась, що, може, Олена зна того парубка, що їй так у душу запав, бо й вона на свій пай думала, що вже краще її парубка і на світі нема, і що се його вона так вихваля, от і давай про нього випитувати. А який же боярин? Чи не старший? І вже старший, забормотала Олена. Сидить собі, як понура, ні на кого й не дивиться, і дівчат нікотрої не займе, нехай лишень сядуть за стіл. Вже не я буду, щоб не приспівала йому. Старший боярин, як болван, витріщив очі, як баран. Обручами голова збита, мочулою свитка зшита, личком підперезався, у бояри прибрався. От як я йому проспіваю, нехай знає наших дівчат. Він, може, думає, що селяни не вміють танцювати? Ну-ну-ну, що його батька навчать. А може, він і не вміє? Спитала Маруся, а сама закривалась рукою, щоб не бачила Олена, як вона від цього соромиться. Хто? Василь не вміє? Аж скрикнула Олена. Та я й не знаю, чи він Василь, чи він хто і чи він вміє танцювати, чи не вміє, я не знаю, та й його зовсім не знаю. Сказавши сеє, Маруся й схаменулась, щоб не замовчала Олена про нього розказувати, бо їй кріпко хотілося знати, хто він і відкіля. І тільки що хотіла випитувати, аж тут Олену розносило своїм боярином. Давай вп'ять жаліться, як він їй руки повикручував, як її вморив, і се, і те, довго усе про нього говорила. Довго слухала Маруся і не знала, як Олену і спинити. Бо та радесенька була, хоч до вечора, товкти про свого боярина. Далі буцімто не второпала, про кого вона розказує, та й каже.
Приспівай же йому вже добре та добре. Та се не йому, хіба не чуєш? Крикнула до неї Олена. Се я Василеві хочу приспівати. Та що там за Василь тобі дався? Каже Маруся. А це вже у дівчат така натура. Щоб котра якого парубка полюбить, то знарочно стане корити, щоб другі його похваляли. От не видала твого Василя, каже. І відкіля він тут узявся? І з якої слободи забрів сюди? Але, мабуть, чи не з слободи. Він з города, він свитник, коли чула. Та що вже за завзятий? Вже де появиться, то усі дівчата коло нього, і танцювати, і жартувати. Не узяв його біс, та й красивий же. Бач, як вихиляється, за тин держачись. Спина таки гнеться, неначе молодий ясенок. А з виду, як намальований, очі йому, як зірочки. А патли так і мотаються, бач по купечеському. Мабуть, ти його любиш, так ти ми хвалиш, ледве промовила Маруся, ховаючи очі у рукав, а сама, як на вогні, горіла від Олениних розказів. Потурай, що люблю. Пожалуй би любила, так він на таких і не подивиться. Кажуть, що його хазяїн та хоче його у прийми узяти. А дочка красива, та й красива, і дуже багата. Він і сам ма копійчину, адже ти бачила, що й за шапку, та викинув аж гривенника. Отак і усюди він робить, вже якби не було. Тут підбіг Денис та й потяг Олену до танцю за рукав. Вже вона його і лаяла, і кулачем у спину товкмачила. Так нічого й не зробила, потяг та й потяг. А їй пильно хотілося з Марусею посидіти та про парубків наговоритися. Зосталася Маруся сама. Узяли її думки та гадки, а як згадала, що Олена казала, що його хазяїн та бере його у прийми, і що віддає дочку, і красиву, і багату, та й зажурилась. Схилила головоньку на білу ручку, а слізоньки з очиць так і капотять. От обтерла їх хусточкою, закрилася рученькою та й дума. Ох, лихо мені тяжке. Лучше б я його не бачила. Як то мені його забувати? Тим-то городянські дівчата, у них і парубки свої, не такі, як у нас, що ні на що й дивитись. Піду швидше додому, а сама ні з місця. Стану поратись, робити, то, може, й забуду. Так то й забуду. Ох, доленько моя лихая. Тепер сих горішків ніде не подіваю. Так при собі й носитиму. Більш ні на що, тільки на пам'ять.
Хоч би на сміх вони мені сказали. Та сеє думавши, потрясла жмені горішки та голосно й промовила. Чи він мене любить? Чіт чи лишка? Чіт і любить тебе від щирого серця, обізвався Василь, що вже давно стояв біля неї і дивився на її смуту, та не знав, як зайняти. Ох, мені лишенько! Скрикнула Маруся і стрепенулась, як тая рибонька, ускочивши у в'ятір. Хто такий? Про кого ви говорите? Питай, сама не зна, для чого і об чим. Той тебе любить, про кого ти думала, казав Василь, задихаючись від несмілості і зляку, як почув, що вона ма когось на думці. Та я ні про кого не думала, я так, сказала бідна дівка та й злякалась гріха, що зроду вперше збрехала. А опісля й каже: хто б то мене й полюбив? Марусю, Марусю, каже Василь, тяжко від серця здохнувши, та й вп'ять на силу дух перевів і каже: я знаю такого. Марусю, Марусю, а ходи-ка сюди, так кликнула її та ж Олена. Маруся ні жива, ні мертва, злякалась того, що Василь став з нею говорити, та ще так голосно, а тут ще й то, що Олена бачить, що вона з чужим парубком розговорює, а опісля й сміятиметься їй, а що найбільш те їй було страшно і жалко, і ніби досадно, що Василь каже про когось другого, що її любить, а їй би хотілося, щоб він їй сказав, що він сам її любить. А от як злякалась, скочила з місця та й не може й ступить. А Олена знай її кличе. Та йди сюди, ось, ось де я. А Василь теж став як укопаний і не зна більш, що й казати. На думці то й багато дечого є, так язик не слуха, не пошевельнеш його, а тут ще на біду підслухав, що Маруся об комусь вже дума і що йому нічого тут убиватися. А тут ще Олена збила його з толку. От і стоять вони обоє сердешні і не знають, на яку ступити, і чи йти їм куди, чи що робити.